Сьогодні гарно попрацювали, бо багато промили насіння різних помідорів, які щороку сіємо собі та вирощуємо розсаду на продаж. Це саме ті сорти помідор, які користуються попитом у покупців. Ось Санька, Ренет, низькорослі, які хочуть садити люди. Так, пальчик є червоний, жовтий пальчик, золотий поток. Також волове серце незмінне, перцевий полосатий, м'ясиста, товстенька помідорка, яка дуже чудово має, чудовий має вигляд, коли її квасити, робити як бочкову. Санька ось відома помідорка, низькоросла, плотненька, і з'їсти можна її і навіть у баночку закрити. Так, а тепер про перець. Ось гогошари. Дивіться, який вже сухенький, можна навіть складати. Також політ. Політ ще не дуже треба, щоб ще трошки підсох. І далі ще